Всім доброго ранку. Сьогодні у нас засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань. Наявні у нас троє членів, більшість є. Порядок денний у вас на руках. Будь ласка, прошу проголосувати за порядок денний. Хто за, за основу та в цілому? Будь ласка, хто за? Проти? Утримались? Дякую. Отже, перше питання про внесення змін до програми здоров'я Куяльницької сільської ради на 2025 рік доповідає пані Світлана. Пані Світлана, просимо вас.
Доброго ранку. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до програми здоров'я. Які саме зміни ми вносимо? Просимо виділити кошти в сумі 100 тисяч гривень на закупівлю препарата для дитини з орфанним захворюванням. Це рідкісне генетичне захворювання, і прошу підтримати це виділення коштів на це.
Дякую. Запитання, будь ласка, є? Якщо немає запитань, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про затвердження внесення змін до програми «Захист і турбота» Куяльницької сільської ради на 25-27 роки доповідає пані Анастасія. Пані Анастасія, просимо вас.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження внесення змін до програми «Захист і турбота» Куяльницької сільської ради на 25-27 роки. Метою є затвердження нової редакції програми, спрямованої на соціальний захист та підтримку вразливих верств населення громади. Головна зміна полягає у внутрішньому перерозподілі видатків на 25 рік. Пропонується зняти 3 тисячі гривень з напрямку надання матеріальної допомоги учасникам ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС першої категорії, перенести цю суму на надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих, померлих осіб, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Прошу затвердити внесення змін до програми захисту та підтримати дане рішення.
Дякую. Будь ласка, запитання є? Якщо немає запитань, прошу голосувати за основу та в цілому за дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до програми облаштування тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб та або евакуйованих осіб на території Куяльницької сільської ради на 24-25 роки доповідає пані Аліса. Пані Алісо, просимо вас.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми облаштування тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб та евакуйованих осіб на території Куяльницької сільської ради на 2024-2025 роки. Зміни вносяться в частині фінансування капітального ремонту системи опалення для облаштування місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених евакуйованих осіб за адресою вулиця Шевченка, 29, село Дібровка, Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області в розмірі 500 тисяч гривень. У мене все. Прошу підтримати даний проект рішення.
Це на що?
Це для внутрішньо переміщених осіб на
Ні, на що?
Опалення.
опалення.
На опалення.
Опалення.
В селі Дібрівка.
Дякую. Запитання є? Будь ласка, ще. Якщо немає запитань, прошу голосувати за основу та в цілому за дане питання. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до програми розвиток дитячого спорту Куяльницької сільської ради на 25-29 роки доповідає пані Людмила. Пані Людмила, просимо вас.
Вітаю всіх, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до програми. Програма розвиток дитячого спорту була затверджена вами у цьому році, вона нова відносно, і попередньо <clears throat> на 2025 рік було передбачено 60 тисяч гривень на здійснення спортивних заходів. Однак наша спортивна школа, на щастя, прогресує, бере участь в багатьох змаганнях, тому в основних заходах програми є необхідність зробити поправку, внести зміни на 2025 рік, а саме прошу вашої згоди на те, щоб додати ще 100 тисяч гривень і затвердити 160 тисяч гривень. Там є додаток 3 до проєкту рішення на 2025 рік для здійснення спортивних заходів на змагання і відрядження, і придбання необхідного обладнання.
Дякуємо. Запитання, будь ласка, є? Якщо нікого немає запитань, прошу голосувати за основу та в цілому за дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про передачу на баланс Куяльницької сільської ради будівлі Федорівської початкової школи. Пані Людмила, просимо вас.
У зв'язку з заходами, які здійснюються через оптимізацію освітніх закладів, в зв'язку з демографічною ситуацією, зменшується кількість дітей, на превеликий жаль, тому у нас відбулися зміни в мережі і, відповідно, було ліквідовано Федорівську початкову школу, яка розташована за адресою село Федорівка, вулиця Шкільна, будинок 60. Це філія Новоселівського опорного закладу. І на даний момент є необхідність передати основні засоби цього закладу на баланс Куяльницької сільської ради. До проєкту рішення додається акт приймання передачі основних засобів. Можете ознайомитися, що є в переліку. Це в основному будівлі, які розташовані на її території, і ті засоби, які не демонтуються, які стаціонарні, передаються Куяльницькій сільській раді. Прошу підтримати.
Дякуємо. Запитання є? Якщо немає запитань, прошу проголосувати за дане питання за основу та в цілому. Хто за? Утримались? Проти? Дякую. Наступне питання. Про передачу на баланс Куяльницької сільської ради будівлі Гедеримської початкової школи. Пані Людмила, просимо вас.
Проєкт рішення ідентичний попередньому. Так само до початку 2025-2026 навчального року була ліквідована Гедеримська початкова школа, яка розташована в селі Гедерим за адресою провулок Шкільний, 5.
Так само прошу вашої згоди на передачу на баланс Куяльницької сільської ради будівлі і основних засобів Гедеримської початкової школи. Так само перелік є. Прошу ознайомитися і підтримати.
Дякуємо. Запитання є? Якщо немає запитань, прошу голосувати за основу та в цілому за дане питання. Хто за? Утримались? Проти? Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання. Про затвердження внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Куяльницької сільської ради на 23-25 роки доповідає пані Ілона. Пані Ілона, просимо вас.
Зміни, які вносяться в діючу програму розвитку фізичної культури і спорту Куяльницької громади на 23-25 роки. Зміни стосуються фінансового забезпечення, а саме збільшення ресурсу на 210 тисяч гривень. У тому числі це 80 тисяч додаємо на підведення підсумків спортивного року, це нагородження кращих спортсменів та команд, будуть нагороджені за перше, друге, третє місця грошовою винагородою. Там взагалі буде 100 тисяч на підведення підсумків. Також 110 тисяч додаємо на придбання спортивного одягу та спортивного інвентарю для забезпечення тренувального процесу та гарної участі наших команд у обласних, всеукраїнських змаганнях, щоб забезпечити єдине екіпірування. І також додаємо 20 тисяч для забезпечення до кінця року участі в обласних змаганнях, тобто там вже фінансовий ресурс у нас закінчився, тобто, а змагання ще по графіку є. Ну, прошу підтримати даний проект рішення.
Дякуємо. Запитання, будь ласка. Якщо немає запитань, прошу голосувати за основу та в цілому за дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у сфері соціального захисту населення у формі делегування виконання окремих завдань. Доповідає пані Марія. Пані Марія, просимо вас.
Даним проектом рішення пропонується схвалити проект договору про співробітництво територіальних громад між Слобідською територіальною громадою та Куяльницькою сільською радою. Доручити Куяльницькому сільському голові підписати даний договір. У нас є дом престарілих, ми будемо працювати з Слобідською громадою стосовно надання їм послуг. Там передбачені платні, безкоштовні і платні послуги. По даному питанню все.
Дякуємо. Запитання є?
Все добре.
Якщо немає запитань, то прошу за основу та в цілому проголосувати за дане питання. Хто за? Проти? Утримались. На наше засідання сьогодні всі питання вичерпані. Всім дякую за роботу. До побачення.